Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Шановні, наш збір. Наш збір на безпілотний комплекс для українських розвідників, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Рухаємося впевнено і, я кажу, вперто до цієї мети. Всі реквізити в описі до цього відео. Вдячний кожному, хто підтримує а, цю справу. А ця справа призведе до того, що українська розвідка стане ефективнішою в пошуку ворожих цілей. Всі реквізити в описі, шановні. Далі, війна в повітрі триває, ну точніше, війна з повітря. Я думаю, що і сьогодні ви чули прояви цієї війни, коли московити кидають щось на наші з вами голови, працює українська протиповітряна оборона. І зрозуміло, що потрібно вигравати і цю війну. Я розумію, що це дуже складно, але мені здається, що у нас просто інших варіантів немає. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю.
Вітаю.
Отже, вороги модернізували свої ударні дрони. Це вже там якась третя, здається, хвиля цих модернізацій. Почали бити ними, застосовуючи тактику роїв цих дронів. І питання в тому, які у нас є ідеї, які можна трансформувати в швидкі рішення для того, щоб виграти ось цей елемент російсько-української війни. Що ви нам скажете?
Ну, ви трохи <laughs> обігнали події. У них зараз, я вважаю, друге е, покоління дронів типу «Шахед» виходить. Е, якщо вони всі раніше вони покращували його, там, скажімо, фізичні параметри, тобто займалися тілом, то зараз вони зайнялися його мозком. Е, там є засоби зв'язку, там вже з'являються очі, вуха, там він вже може спостерігати, там він може вже передавати цю інформацію е, кудись, де стоять якісь приймачі, судячи з цього, знаходиться досить близько від того міста, де він передає цю інформацію, а потім вже по мережі інтернет якісь е, зрадники або просто, не знаю, як цих людей правильно назвати, передають цю інформацію в центр керування, там, де з'являється керування, знаходиться керування шахедами. І, судячи з цього, росіян з'явилась можливість перепрограмувати шахеди в процесі їх польоту. Ну, тобто, про що я хочу сказати? Я не хочу, щоб те, що я буду говорити, сприймалося як критика П П О, але це скоріше просто такі зауваження з боку, тому що я взагалі вважаю, що П П О, наші ППОшники – це люди, які, ну, взагалі все П П О – це еліта армії. Ну, з точки зору ай к'ю, це найбільш інтелектуально розвинені хлопці. Ну, так, така в них робота.
По-друге, я хотів би сказати, що те, що вони зробили з тією системою П П О, яка у нас була на початку гарячої фази, і е, те, що є, вони зробили, чесно кажучи, чудо. Якщо там подивитися взагалі, що у нас було там, коли розвалився Радянський Союз, і те, що нам дісталося якийсь там огризок радянської системи П П О, е, ну, <coughs> цим воювати має, було б неможливо. Але я хочу сказати про те, що моя головна ідея цього звернення, те, що якщо змінюються виклики, ну тобто, що є показником ефективності системи? Показником ефективності системи є те, що система відповідним чином реагує на виклики і може ці виклики подолати. Ну тобто, система П П О, з'являються нові виклики, у неї повинні бути ті засоби ураження, засоби виявлення, все інше для того, щоб найбільш ефективно, економічно целесообразно знищувати ці е, е, об'єкти. Чи то літаки, чи то ракети, чи то щось інше. І тут треба розділити абсолютно чітко те, що, на, на що ми можемо вплинути е, своїм організаційним ресурсом, своїм технічним ресурсом, і те, на що ми можемо вплинути, ми не можемо вплинути, а ми можемо сподіватися е, тільки на допомогу наших партнерів. Е, тобто, що, що получалось? Получається, що на початку гарячої фази е, те, що е, ті засоби, які у нас були, вони відповідали тим можливостям, які були з точки зору атаки у росіян. Це були е, літаки, гелікоптери, е, е, крилаті ракети. І тоді ми ще не знали, що проти нас будуть застосовуватися балістичні ракети. І те, що в нас було, воно відповідало цим викликам. Потім у нас з'явилися виклики, які додалися з точки зору безпілотної авіації, з точки зору шахедів. І ми почали цю проблему вирішувати якомога швидшим чином. Ми почали створювати мобільні вогневі групи. І взагалі тоді у нас ступінь ураження, процент ураження шахедів доходив там вже вісімдесят-дев'яносто відсотків. Якщо казати в середньому, то за двадцять третій — двадцять четвертий рік у нас середній процент ураження складав вісімдесят сім відсотків. І те, що почало робитися далі, це зовсім інша історія. Це історія про те, що росіяни змінювались, а ми, відповідно, не змінювались. І тут треба...
От, до речі, те, про те, як росіяни дозмінювалися, а джерело з посила-, з посиланням на Financial Times А це видання, в свою чергу, на свої джерела посилається, інформує про те, що московити вже зробили «Герань-три», варіант з турбодвигуном, який може розвивати швидкість до вісімсот кілометрів на годину в пікіруванні, і що нібито ось такий дрон вже був використаний проти Києва в останні тижні. А ви це зафіксували? Це, це от відповідає стану речей, чи це, чи це фейк?
Те, що стали з'являтися дрони з газотурбинними двигунами, це ми знаємо ще з минулого року. Те, що їх там незначна кількість, це теж зрозуміло. Те, що їх вартість значно більша, ніж тих дронів, які зараз літають, а це оцінюється п'ятдесят-вісімдесят тисяч доларів, то це буде вартувати там десь під три сотні, може дві з половиною. Хоча сам по собі двигун, він там, ну, фактично додасть там тисяч двадцять-двадцять п'ять євро, не більше. Але вся інша система керування цим літаку, цим безпілотним засобом. І взагалі шахед – це не та аеродинамічна конструкція, яка може літати зі швидкістю там вісімсот кілометрів на годину. Якщо він там може літати, то я думаю, що там більше п'ятисот там навряд чи буде, тому що далі буде зриватися поток з такі, з таких поверхонь.
Ну, вони пишуть, що це на етапі пікірування, тобто це останній фінальний етап, там, де розганяється цей безпілотник до максимуму.
Ну, принципово це можливо, але е, у мене такої інформації нема. І я ні, ніде таку інформацію не зустрічав.
Що з цим робити, як ви вважаєте, перебудовуючи ту структуру і, і та картина, яка у нас була на початку вторгнення, коли структура П П О, ну, в принципі, та, відповідала тому арсеналу, який мали вороги, за виключенням балістичних ракет. Здається, проти балістики у нас нічого не було.
Ну, казали, що С триста принципово там може колись там випадково збити цю балістичну ракету з вірогідністю там тридцять відсотків, але такі факти не, не зафіксовані були. А, так от, з появою шахедів з'явилися е, оці додаткові виклики. Причому треба сказати, що шахед – це для П П О найбільш незручна ціль. Незважаючи на те, що там є там могутні е, гіперзвукові ракети, е, ну, які, кинджал, які, якої не являється, але е, є Іскандери К, Іскандери М, Х сто один, сучасніші ракети, е, калібри і так далі. Е, з, е, е, те П П О, яке в нас є, якщо є відповідні засоби, ну, тобто є ракети до, до Петріота, є ракети до Айріс-Ті, є ракети до Насамса, вони здатні абсолютно чітко відпрацьовувати ці цілі з високою вирогідністю ураження. А от шахед – це Ціль, яка не, ну, дуже незручна. Вона то високо літає, то низько літає. Вона то е, набирає швидкість, то вона з малою швидкістю летить. Там її десь зустрічають на ел бе зе, е, отримують ці електронні бали за збиття цього шахеда. Але якщо вони пропустили, ну пропустили. Е, потім їх зустрічає армійська тактична авіація, ну пропустили, так пропустили. Далі вони летять, нариваються вже на мобільні вогневі групи або на засоби зенітно-ракетні комплекси, які там об'єктового пе пе о або не об'єктового, просто стоять там установки. Ті ж самі хавки, які нам зараз передали чергову партію цих ракет. Вони хоч і старі, ці хавки, їм там е, років по тридцять-сорок, якщо не п'ятдесят, але вони ефективні проти таких е, е, об'єктів, які літають зі швидкістю шахеда і на висотах там, коли вони летять на висотах там е, тисячі метрів. А от якщо шахед е, стелиться по землі або летить вище там чотирьох тисяч метрів, то там тільки більше чотирьох, це тільки зенітно-ракетні комплекси зараз здатні їх вражати. Е, ми сподіваємось, на, на це вже не так дешево, тому що е, за однією ціллю зазвичай запускаються дві ракети, що в Петріота, коли він збиває е, балістичну ракету, що у шахеда, коли по ньому йде атака. Е, навіть коли йде ата- атака на шахед за допомогою дронів-перехоплювачів, їх все одно запускають не одну машинку, не дві, а п'ять, десять. І е, якщо дві йдуть на враження, а інші там промахуються, то вони повертаються. Є така можливість, слава Богу, там е, розроблено таким чином, що ці наші дрони-перехоплювачі не пропадають на цих шахедах. Ну, тобто,
А скажіть, так, так. Костянтине, а з врахуванням того, що ворог збільшує кількість шахедів, ну це об'єктивна реальність, вони нарощують виробництво і застосовують техніку роїв, що перевантажує українську протиповітряну оборону, ну якби от намагаються пробити її в багатьох місцях і не одиночними а безпілотниками, та такими роями. А ви, ви, ви не від...
пане Дмитре, можна я вас трохи виправлю?
Та, будь ласка.
Рої, рої – це сварм-технології, це взаємодія дронів між собою. Вони спілкуються, обмінюються інформацією, детектують потрібні цілі, потім вони розробляють тактику атаки на ці цілі і йдуть на цю, на ту атаку. Шахеди використовують тактику зграї. Вони збираються в купу е, за допомогою просто програмування. Шахед програмується до цього часу по точкам. Координата, висота, координата, висота. Шахед прилітає з однієї точки до іншої. Він не бачить своїх сусідів. Це ми їх сприймаємо як зграю, да, і кажемо інколи не зовсім правильно рой. І інколи хтось може подумати, що вже є е, система керування роєм.
Ну, просто, просто москалі говорили про застосування штучного інтелекту.
Вибачте.
Я не знаю, наскільки вони в цьому просунулись, в цій історії. Але розуміючи, Ну, добре, я, я не буду говорити рої, я буду казати зграї шахедів. А, так, ви не відмовились від ідеї застосування легкомоторної авіації, зважаючи на те, що ну, збільшується кількість цих самих шахедів, та, і уявити собі, що легкомоторними літачками можна їх наздоганяти і збивати, це реально?
Дякую. Я хотів би сказати, що у нас, коли виклики були минулого, ми з ними справлялися. З тими викликами, які є в сьогоденні, ми е, якось е, прилаштувалися, якось так сікось-накось криво, е, не зовсім зручно, але щось ми ще збиваємо. А от якщо буде е, далі е, покращення характеристик шахедів і їх можливостей, то ми будемо до цього, до цього вже не зовсім готові. Ми і зараз не виявились не готові, а потім буде взагалі не готові. І е, тому всю систему е, захисту від шахедів треба переглядати не з того, що у нас було, і не з того, що є зараз, а розуміючи те, що буде потім. І якщо це все розкласти на всі ці системи, засоби, е, як працює зараз, е, е, яка у нас тактика перехоплення, де вона працює, які там є проблеми, що треба зробити, то ми все одно прийдемо до того, що легкомоторну авіацію треба напружуватись, але застосовувати, тому що легкомоторна авіація, всі ті проблеми, які зараз є у нас в збитті шахедів і оцій складності збиття шахедів як самої незручної цілі, вони е, не те, що чудовим образом вирішуються, але вони значно зменшують напруження і вирогідність враження е, шахедів е, наших об'єктів.
Ну, тобто, я, от знаєте, я констатую, легкомоторну авіацію так от на сто відсотків наших можливостей ми ще й не запустили, а нам потрібно вже переходити на інший технологічний рівень. І, до речі, ми з вами багато разів говорили в ефірі про те, що легкомоторну авіацію на повну потужність ми не можемо застосовувати через адміністративні проблеми і організаційні. Щось змінилося в цьому?
Абсолютно вірно. За цей час до мене звернулися представники різних територіальних громад, різних е, ОВА, е, і ми спілкуємось, всі розуміють основні проблеми. Е, основні проблеми є в тому, що треба вносити доповнення або зміни до цієї постанови шістсот дев'яносто дев'ять, яку зробив швидкоруч Кабмін, і яка е, є позитивна в тому сенсі, що там сформульовані принципи дрони треба збивати дронами, і оцей напрямок зараз дуже потужно розвивається.
А друге таке напрямок – це напрямок розвитку легкомоторної авіації. Там не все зрозуміло з точки зору чистого законодавства. Ну, наприклад, Д Ф Т Г не є юридичною особою. А як, і так як воно не є юридичною особою, а йому там передаються кошти, йому там передаються озброєння, йому там передаються літаки, йому там багато чого передається, і кажуть, що вони повинні отримувати зарплату. Тобто вони будуть, пілоти будуть е, обраховуватись в Д Ф Т Г, а зарплату вони повинні отримувати десь в зовсім іншому місті, ну, скоріше за все, там десь в, в, в місцевих радах. Але це, ну, таке, там кажуть, що фінансування Д Ф Т Г йде, і там порядок чіткий. Державний бюджет, місцевий бюджет і інші джерела, які не заборонені законодавством. Ну, першим стоїть державний бюджет, а в державному бюджеті ані копійки або ніякого розуміння, що на це треба витрачати якісь кошти, там нічого такого нема. Тобто це треба рішення навіть не обласного рівня, а центрального рівня. На обласному рівні всі за, і всі хочуть, і всі розуміють необхідність цього, і гроші знайдуть, і бізнесмени готові давати гроші на це. А от е, далі починається пручання. Армії пручання, армії пручання м- на, на рівні командування авіаційних там підрозділів, от скажімо так.
Я просто міркую над тим, що, що поки ми форма...
Тому що треба приписати, треба приписати до, да, я вибачаюсь, треба приписати до якогось військової частини, яка авіаційна.
Ну, давайте по черзі, добре, я слухаю.
А і коли починаєш до неї приписувати, їй кажуть, я тут ледве з дронами там вправляюсь, з перехоплювачами, а ти мені тут з якою ще легкомоторною авіацією, де вона буде стояти, де я буду її зберігати, як я її буду охороняти, як я буду, що я буду з нею зробити, як я буду отримувати на неї пальне, ну і так далі. Там купа, купа проблем виникає.
Я просто думаю, що коли організовуєш якусь справу, ну, природньо, що виникає дуже багато питань. Їх можуть бути десятки і сотні. Питання в іншому, щоб все це вирішувати, мені здається. І я міркую над тим, що от поки ми будемо формалізовувати якусь, здавалося б, перспективну ідею, застаріє і сама ідея, і, і вже, може, і не знадобиться нам легкомоторна авіація, потрібні вже будуть якісь лазерні бластери. Ну, то, ну тому що це ж технологічна війна, вона ж а, стрибкоподібно розвивається, скажімо так. Ви бачите, та, ви бачите якісь варіанти пробивати цю, е, цю броню е, адміністративну, скажімо так, для прийняття швидких рішень?
Абсолютно, да.
Я просто от не розумію. У нас є ворог, який дуже швидко модернізовує свої засоби вбивства. У них що там, немає міністерств, посадовців, вони все це не узгоджують, печатки не ставлять. Я, як відбувається так, що ми дуже гальмуємо?
Ну, було прийнято рішення, яке не вкладалося в існуючий формат відносин армії і е, Д Ф Т Г. І тому виникає такий конфлікт. В Д Ф Т Г нема засобів примушення, або треба змінювати постанову про Д Ф Т Г і надавати їм більше повноваження, статус юридичної особи. Тоді все дуже просто вирішується. Тоді зрозуміло, як рухатись.
Так ви і озвучили зараз, так ви і озвучили один з варіантів зараз.
А,
Я просто думаю, знову ж таки, з досвіду ворогів, коли вони, їм не вистачало регулярної армії, вони ж застосували приватну військову компанію вагнерівців. От, і, ну, ну, і якби, і, і робили це, якщо це потрібно для ведення бойових дій.
і отримували і танки, і літаки, і все інше на, на цю е, незрозумілу нелегальну армію.
А
Да?
та, у нас якась бюрократія продовжує диктувати умови і розповідати, як треба обороняти країну.
Наша бюрократія сильніша, ніж російська, скажімо так.
Ну, це, це сумно, звісно. Що з цим будемо робити?
Ну, знаєте, там я, я стикаюся з такими питаннями. Ну, от, наприклад, е- зараз випуск наших пілотів, який повинен був поїхати навчатися е- керуванню іноземними літаками, Міраж, е- Еф шістнадцять, і там, може, ще щось. Е- вони отримали, е- підтвердили, здали екзамени на ліцензію пілотів. І для того, щоб почати навчання там за кордоном, вони повинні отримати офіційну цю ліцензію. Да? Так от, Державіаслужба не може їм це виписати вже три місяці. А чому? У них, як вони кажуть, у нас сервер льох. Ну, ну скільки може він лежати? Що, нема паперових варіантів?
Слухайте, може їм купити новий сервер, щоб воно все запрацювало?
Я, я коли це все почув, мене всього засмикало, і я, я в цьому вважаю, може це саботаж, може це якісь агенти там сидять, може вони там ці сервера ламають один за одним, може вони їх там купують. Як, як таке може бути, що три місяці лежить сервер, і наші пілоти не можуть поїхати навчатися? От, от, от якими словами цю ситуацію обізвати?
Ну, це схоже на саботаж. Ну, принаймні, юридично правильною мовою будемо говорити. Ця ситуація може містити ознаки саботажу. І це вже питання до, до українських правоохоронних органів.
Абсолютно вірно, да.
Тому що, справді, ми тут з вами навели аналогію, що у, у москалів, коли не вистачало сил, вони залучили приватну військову компанію і озброїли її і танками, і літаками, і системами «Град», і, і будь-чим. І це, до речі, ну, відчувалося на фронті, на жаль. На жаль. Ми зараз якийсь висновок з вами можемо зробити?
Я думаю, що наше громадянське суспільство, яке і останній там тиждень показало свої здатності, і тут воно доб'ється свого, і я бачу велику е- команду людей, які готові літати, готові надавати свої літаки, готові вкладати свої кошти, тому що розуміють перспективу розвитку саме цього засобу боротьби з шахедами. Тому що ну, ти не можеш поставити на всій території дрони-перехоплювачі, навчити е, шалену армію перехоплювачів, тому що якщо на один шахед, а на місто, наприклад, летить п'ятдесят шахедів, то тобі на один шахед треба десять операторів, то скільки ж де ж ти візьмеш стільки операторів, п'ятсот операторів, щоб захистити місто? Ну, тобто там є тут дуже прості логічні речі, з яких можна зробити висновок, що вся ця тема е, дронів-перехоплювачів, вона дуже перегріта. А легкомоторна авіація може літати е, на різних висотах е, по, по величезній території і виконувати ті задачі, які зараз о, намагаються вирішити за допомогою дронів-перехоплювачів. Та поставте ці дрони-перехоплювачі на ці літаки, і вони будуть чудово працювати. Вони не будуть витрачати енергію на те, щоб піднятися над землею.
І нам потрібно,
Ну, у нас же все під прапорами. Ми ходимо під прапорами, замість того, щоб ходити з рушницями.
ну, і нам потрібно примусити так звану паперову армію. Це люди, які приймають різноманітні нормативи, узгоджують їх, затверджують, там, протягують, чекають, коли у них дуже добре про це будуть просити багато разів. Примусити якось працювати або скасувати її, цю армію. От якщо вона заважає обороняти країну, ну, можливо, просто скасувати її і приймати якісь оперативні рішення.
Знаєте, мене здивувало, от коли е, Свириденко, наш прем'єр-міністр діючий, заявила про мораторій. Якщо не помиляюсь, в вашій програмі була е, зустріч з якимось, з якоюсь спікеркою, яка казала, це значить, що сімдесят тисяч е, робітників всіх цих служб, вони будуть вільні, вони будуть вільні від перевірок. І я взяв, порахував, ну це ж кожного місяця сто п'ятдесят мільйонів доларів як мінімум. За, за ці гроші можна всі ці питання легкомоторної авіації вирішити і забути, що таке шахеди, які залітають до наших міст.
сто п'ятдесят мільйонів ще треба порахувати, я думаю, там ще грошенята знайдуться, я так думаю. А, але те, що система буде чинити спротив, я не маю сумнівів.
Знайдуться.
Вони ж там ще всі й заброньовані, я так думаю.
Абсолютно вірно.
Ну ось, бачите.
Мотивація, мотивація пручатись є повна.
Костянтин Криволап, шановні, з нами на зв'язку був аналітик, авіаційний експерт. От погодьтеся, є про що подумати, коли нас щодоби накривають російськими дронами-вбивцями, правда?
Дякую за вашу увагу. Ми свою справу робимо і ми її зробимо. Українська розвідка отримує додатковий безпілотний комплекс. Я вам вдячний за вашу активність і за ваш патріотизм. Працюємо. А, до речі, для вас в студії працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.